Нині церква празднує святих Гурія, Самона і Авіва, котрих церква називає покровителями брака, сім'ї. Двоє святих, Гурій і Самон, були християни і в часи Диоклетіана і Максиміана були схвачені і приведені на суд. Вони були проповідниками Слова Божого, наподобі як сьогодні священники. І на предложення принести жертву богам отказалися. Вони ісповідували сміло Ісуса Христа, свою віру. Їх били страшними муками, подвішували за всякі страшні інструменти, потім кидали, потім знову піднімали. І от яку молитву в часи гонення і мучення молилися святі. Господи, Боже мій, без Його волі нич і птичка не впаде на землю. Ти тот, котрого Давидово серце в скорби розпространивись, откривись. Ти тот, котрого пророка Даниїла крепчайше львів зробив, показавись отрокам Авраамам побідителями мучителя, і в пламени би ти дарував єси, перемігши все. Ти нині, Господи, знаючи нашого єстества, нашої природи немоч, виш брань, восставшу на нас, ти дивись, як старається ворог отторгнути нас от Тебе, от Господа, от Церкви. Діло десниці Твоєї хоче лишити нас сущої у Тебе слави. Но Ти, Господи, благоутробним оком призрів на нас, соблюди, удержи нас Твоїм світлом і справ стопи наші, аби нам наслаждатися у блаженстві Твоїм во віки віков. Почти таку молитву совершали майже усі святі. Но що показательно у сій молитві? Святі молилися то, що молимося і ми нині. Мало хто підозрює, почому так гонять Українську православну церкву канонічну. Но якщо б вона не представляла якогось інтереса, як обикновенна одна із релігійних організацій або секта, но почему? Коли во время війни церква прийняла рішення Об'явити повну самостоятельність в управлінні адміністративному. Це означає, що вона нікому не підчиняється, ніякі команди чужі не приймає і ніякі фінанси не пересилає або не приймає. Тобто для держави предостаточно було цієї заяви. Но що требували, затребували безбожники. Вони сказали: откажіться, откажіться від зв'язі з православними церквами. Бо церква православна, хоча й має національні церкви, но ми духовними зв'язями з'єднані з усіма. Ми зв'язані, наприклад, з грузинською церквою. Як? А так. Ми приходимо в Грузію, і нас грузини приймають до церкви служити. Священник там служить, сповідає, причащає. Грузинський прийде до нас в Ужгород. Не треба абсолютно ніяких дозволів других, кроме обыкновенного согласия і благословення буде тут служити. Но от раскольник у, у Грузію не піде, а якщо й піде, там його не приймуть. Раскольники пішли в Єрусалим, а там їх не прийняли. Один молоденький монах з Ужгорода пішов і сказав, що він вернувся з Єрусалима, але не сказав, де він був, де його приймали. Навірно, ніде, просто в якомусь магазині був, але не був у храмі Воскресіння, не був коло тих святинь, котрих допускають наших благодатних православних святих, котрі пов'язані, или придумали таке слово, афіліровані, афільовані із другими церквами. А почому так требують откажіться, обріжте всі зв'язі? І от святі нині дають відповідь. Господи, наші вороги й мучителі у пламени нас мучать, щоби ми упали духом, ослабли. А ти, Господи, знаєш слабость нашої природи, коли б'ють, чоловік може відказатися. Но ти, Господи, видиш нашу брань, восставшу на нас, того ворога, котрий старається нас одорвати від Тебе. Для чого? Щоби лишити нас сущої у Тебе слави. Ми, православні, маємо во Христі велику славу і небесну нагороду. Но достаточно піти і верти ладану на капище язичське, і ти вже тратишся сили Божої, ти вже не християнин. Достаточно вийти на вулицю і сказати: Я уже не православної канонічної церкви, і тоді ти вже дійсно не християнин, хоча можеш йти в будь-який розкол, котрий буде, будуть тебе водити по телебаченню, будуть тобі медалі давати, все напрасно. Ти вже не християнин. То знали святі. І вони добре знали, що в час мучення, якщо вони не видержать мучення і согласяться поклонитися ідолам, вони втратять славу Божу. І збирає путь євангельський, пам'ятає своїх святих друзів Божих, ми туй, діти Божі, у вічності, в'єдно со святими Божими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.